Сьогодні я з вами поділюсь таким отборним трешем, просто вообще бомбезним.
Всі з ума.
Ми з вами після перемоги зустрінемося і все обговоримо по пунктам.
Тому що
Добре? Готуйте пункти і все обговоримо.
Ти до тої перемоги не доживеш, можеш не переживати.
Я не доживу.
Ти не доживеш.
З мене хватить. Іди на
З вас хвата? З вас хвата?
Іди на
Як у вас взагалі совісті вистачає таке казати? Ви мого брата побажали йому вмерти. Смерть бажали.
Хай він здох.
Ой, як дійшло до того, що Алла Захарчук, власниця трикімнатної квартири в Києві, знахабніла і бажала не дожити до перемоги України своєму орендарю Андрію, а нині військовослужбовцю ЗСУ. Про це дізнаєтесь за хвилину. Щоб надати розголос у цій ситуації, ставте вподобайки, залишайте коментарі про цю ситуацію та поширюйте це відео. Ніхто не має права так нахабно поводити себе з військовими. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мій брат святий, він не може, а ви можете. А от мій брат святий. П'яна чи твереза, я не знаю. Ну, як можна зайти, знаючи, що поломане, закритися?
Він не знав. В тому ж була і причина, що йому ніхто не повідомив, це був перший день. Він зайшов, закрив двері.
Коли він заселявся?
Отже, до діла. Це Андрій Гаркуша, родом з Кіровоградщини, переїхав з Кропивницького до Києва у 2018-му. Знімав кімнату в квартирі Алли Захарчук у Києві. Контракт не підписував. У 2022 році вступив до лав Збройних сил України і в червні повідомив власниці про виселення. Кімнату здав в охайному стані, зробив світлини перед виселенням. Загалом 4 роки оренди і жодних претензій до Андрія від Захарчук. А це Олена, сестра Андрія. Дівчина приїхала в столицю у 2019-му. Вона теж поселилася в ту ж квартиру до Алли. Знімала іншу кімнату. Загалом дівчина прожила 3 роки. Перед виселенням ось так виглядала її кімната. Та щось пішло не за планом у Алли Володимирівної, і вона придерлася до невеликої тріщини у ванній. Мовляв, це зробив її брат, саме тріщина у дверях. Нехай поверне гроші. Суму за двері запросила космічно – 26 тисяч гривень. Потім згодилася наполовину.
Ось ці двері в ванні. Ось, власне, тріщина. Замок тут закривається. З однієї і з іншої сторони. Ось так виглядають двері. Тут закривається замок на защолку і відкривається. Андрій його поремонтував, тобто двері працюють. І їм дуже багато років.
Ні 26, ні 13 тисяч гривень. Олена та Андрій відмовилися виплачувати відшкодування.
Вона вирішила, ну, я вважаю, це нажитися на військовому. Напевно, вона вважала, що у Андрія дуже багато грошей і треба йому допомогти з ним розібратися чи якось так. Двері мого друга зі схованими петлями і замком на магніті. 11 тисяч гривень.
Після відмови Олени та Андрія виплачувати оцю компенсацію, Алла Захарчук показала, як то кажуть, усі кіхті. Вона обзивала, проклинала і навіть зробила махінацію з Оленою. Після виселення з кімнати вона написала смс-повідомлення, що, мов би то, Олена вкрала паспорти, документи та ще деякі цінні речі.
Забирай всі свої речі з кухні, я буду мити полки.
Я заберу, коли закінчу в кімнаті, і спокійно це заберу зі складу. Я сьогодні з'їжджаю це зранку, але зараз я не можу це робити. Я спочатку закінчу в кімнаті і так далі.
А мені треба теж помити, в мене ж теж час.
Ну, вибачайте, я знімала спокійно до 31-го, і я вам заплатила за ці кошти, я маю право тут знаходитися, це як і мої речі.
Ні, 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 ти не заплатила, ти за світло не заплатила. І ці кошти перекривають те, що ти раніше з'їжджаєш. І сьогодні в тебе останній день.
Я платила за кімнату.
І вимітайся. Я тобі ще раз сказала, тому що зараз буде поліція.
А нічого, що поліцію можете викликати? Без проблем.
Я викличу, зараз буде.
Без проблем. Хорошо. Що ви від мене хочете?
Збери це все, збирай і вимітайся. Боже, Господи, коли ж це закінчиться?
Не треба робити себе жертву.
Фу, фу.
Господи, який ви неблагодарний. Ви діти нещасних родич.
А нічого, що ви мого брата вчора сказали, побажали йому смерті, збрехали, мені в очі дивлячись, що він погрожував вбивати.
Як збрехала, як збрехала.
Тільки що вона вчора казала мені, що брат погрожував приїхати в армії.
Да, да,
Нічого?
Да.
да.
Ви навіть на протягом цієї розмови збрехали мені тричі. Спочатку ви сказали, що він погрожував вас побити, потім, що він вб'є вас, а потім, що він вас...
Боже, ти психічно хвора. Тобі казали,
Забули вже?
що ти психічно хвора. В тебе якісь психічні недостатки.
А ви не пам'ятаєте своїх слів, що цього не казали?
Ти психічно хвора.
Да.
Тебе, ну як?
Ну, я вас знімаю зараз на відео, щоб ви знали.
Зніми, зніми, зніми на відео.
Да, знімаю.
Ти психічно, тобі мені треба перезвонити.
Ви цього не казали вчора? Ви вчора цього не сказали? Скажіть мені.
Я викличу поліцію і на твого брата напишу заяву. Я тобі вчора це сказала. За те, що...
З якого приводу? Причина яка?
А, причина?
Яка причина? Що ви?
Все, пішли, мам, пішли. Все, все, все. З мене хватить. Іди на чужий.
З вас хвата? З вас хвата?
З мене хватить. Да, іди на чужі.
Як у вас взагалі совісті вистачає таке казати? Ви мого брата побажали йому вмерти.
Все, іди, іди. Хай він.
Смерть побажали.
Хай він.
І, на мою думку, якраз таки Бажання смерті, висловлене на адресу військовослужбовця, можна кваліфікувати як образу його честі і гідності, тому що, звичайно, очевидно, <laughs> дуже неприємно людині, яка зараз на фронті, ризикуючи кожен день життям, заради саме таких людей, цивільних, так, які зараз в Києві живуть спокійно, їм фактично нічого не загрожує, бо там є люди, які ціною своїх життів зупиняють наступ, зупиняють агресію.
Про тебе була така хорошої думки.
Я теж про вас, поки ви не почали мені в очі брехати.
Мені сестра, знаєш, все время каже, як ти з цими бомжами живеш? Колись прийде такий момент, ти не зможеш.
Бомжами?
Да.
Це ми бомжи?
Да, вона називає саме людей, які знімають житло, бомжами. Вона трьохкомнатну квартиру має в Рівне, я кажу, як ти відносишся до людей? Так не можна. А тепер, ти знаєш, я перезвонила сьогодні своєму брокеру і сказала, мені нікого не треба, я повинна ще хоча б півроку віддохнути.
Ми даруємо все, тому що
Понімаєш? Ні, мені так, він так.
Ні, ви це не даруєте. Це називається, що у вас не вийшло вимагати гроші, що ви хотіли з нас здерти.
Ой, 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 якби я хотіла вимагати, я б знайшла би спосіб, повір. У мене є можливість.
А, ви знайшли? У вас практика, може, є?
В мене є можливість.
Напевно.
Визви поліцію.
І побачиш, і тобі не ти, не я.
І ти не розчитаєшся по виклику.
Вони нас як візьмуть за яйця, це київська поліція.
А мене за що?
О, ти просто з ними не сталкувалася. Я через що, не то, що я боюся, чи ти. Не дай Бог попасти у них в базу. Ти визиваєш поліцію і ти зразу попадаєш в базу даних.
У нас адекватна, нормальна поліція, яка працює на людей.
О!
Ну, ти ще не сталкувалася.
Якщо бувають якісь випадки, то вони наказуються по закону.
І ти молода, розчитаєшся тим, що поставлять вони.
Я колись думав, от якщо мені якийсь маршрутчик колись скаже, коли йому покажу УБД, я тебя туди не посилав, там я з ним буду якось там кошмаритися і так далі. Ну, це набагато крутіше. Це, коротше, і побажання і щоб я там фігня. А все тому, що не вийшло розвести на бабки у бившої хазяйки, якої я знімав кімнату. Ну, я не знаю, що більше робити, крім розголосу. Плюс там в кінці ще й клевета, що сестра вкрала у хазяйки, коротше, паспорт і гроші. А коли <laughs> сестра написала, що типу, ну, якщо не хочете по-хорошому, то там стаття за наклеп, плюс то, що ви типу незаконно здавали квартиру, у мене там все є, я этот, вона ще налогова, вона сразу раз і задню дала. Ну, коротше, ну, я вважаю, що таким треба поділитись, тому що я такого трешу ще не бачив, це просто капець.
Стосовно образи честі та гідності військовослужбовця, то наразі відповідні дії також мають в собі склад кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею 435-1 Кримінального кодексу України. І санкція за вчинення відповідного правопорушення є доволі значною, тобто такі дії можуть потягнути за собою відповідальність у вигляді обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на такий самий строк.
Андрій, твій брат, проживав в квартирі 4 роки, ти проживала в квартирі 3 роки. Що трапилося, якщо коротко?
Всім привіт! Я думаю, хто захоче детальніше ознайомитися з цією історією, є вся інформація, власне, у пості Facebook і у відео на моїй сторінці, там, де все детально описано. Але якщо коротко, то ми знімали весь цей час житло в Києві у неї, ніяких ніколи проблем не було, скарг не було, завжди вчасно платили і все було окей. На початку повномасштабного мій брат пішов, власне, спочатку в добровольчу армію, потім до лав ЗСУ, і, звісно ж, до квартири не повертався, але так як там залишалися його речі, він ще півроку знімав квартиру там. Тобто у 2022 році влітку він офіційно звідти з'їхав, я організувала, власне, цей переїзд, ніяких претензій у власниці не було. Ось, і зараз, коли, власне, подумувала про переїзд я, про що, власне, повідомила власниці, вона вирішила, ну, я вважаю, це нажитися на військовому. Напевно, вона вважала, що у Андрія дуже багато грошей і треба йому допомогти з ними розібратися чи якось так, тому що жінка почала вимагати в квартиру, де робився ремонт років 10 тому, з її ж слів, двері за міжкімнатні двері.
Мгм.
Вона говорила про те, що вони вартують майже 30 тисяч гривень. Старі, старі звичайні двері. Там був інцидент на самому початку заселення, ще в 2018 році. Брата не попередили про те, що двері не закриваються, і він їх виламав, щоб вийти. Про це він одразу повідомив власниці, замінив за власний кошт замок, і там залишилась маленька тріщина. Всі ці роки ніяк...
Це було ще, наскільки я розумію, це було ще в 2019 році, так?
У 18-му.
В 18-му.
Це він
І, власне, після цього Алла Володимирівна, власниця, вона приходила, так? В будинок, в квартиру.
Так, вона була у цій квартирі і ніколи не підіймала це питання, все було добре.
Мгм. Мгм.
Але, власне, ось коли почала думати про виїзд я, про що й повідомила, то вона приїхала зі своєю мамою, Валентиною, і декілька днів, поки я там ще була, вона навіть, ну, мені нічого не казала.
Мгм. Мгм.
Потім вона прислала мені повідомлення, яке є у відео, скріншот я зробила, там, де вона каже, що Андрій обіцяв оплатити половину дверей і намагалася мені розказати, що двері коштують 26 тисяч 700 гривень за звичайні міжкімнатні двері.
Мгм.
Коли я не погодилася, що це неадекватна ціна, що вона вимагає з мого брата 13 тисяч 350, почалася ця вся історія.
Мгм.
Власне, замість того, щоб...
Власне, в той момент починається ось цей конфлікт, де вона там звинувачує твого брата, навіть бажає йому смерті, тому що вона казала, що ти до перемоги не доживеш і так далі. Це жахливі аудіо просто це чути. Це нахабність багатьох власниць квартир.
Так.
До речі, а ти знаєш, Алла Володимирівна, вона сплачує податки, у вас був якийсь контракт?
Контракт ще на початку підіймалася тема, я чітко сказала, що я згодна це зробити, але так як вона жила далеко, вона, типу, сказала, що займеться пізніше цим питанням і ніколи до нього, власне.
Мгм.
Тобто я все вчасно платила їй гроші, і це її задача платити податки. Чи платить вона їх чи ні, я не впевнена. Але мені здається, ні.
Мгм. Так, в який момент вона почала обзивати і поводити себе нахабно? Після того ви відмовилися за ці двері, так?
Після цієї історії Так, після цієї історії з дверима, коли я не погодилась саме на цю ціну, ми б заплатили, якби вона назвала більш адекватні цифри. Я розказала про цю історію брату, який зараз служить, і він їй подзвонив по телефону. І саме в телефонній розмові, коли він сказав, що він повернеться після перемоги і ми все обговоримо по пунктам, це буквально цитата, вона на це йому сказала, що він не доживе до перемоги.
Мгм.
Брату, який служить зараз, захищає нас усіх, вона отаке йому каже, жінка, з якою він був дуже довго знайомий. А я на момент розмови не була вдома, коли я приїхала в той вечір, і вона не знала, що я вже прослухала цю розмову, бо мій брат її записав.
Мгм.
Вона, власне, почала брехати, <laughs> дивлячись мені в очі, і навела наклеп на мого брата, тобто, що він начебто погрожував її вбити. Потім вона забрехалася і сказала розстріляти. Потім взагалі дуже зверхньо ставилася до мене, почала розказувати якийсь просто очевидний бред про квартиру, що вона там в поганому стані, що все зіпсували, що люди, які знімають квартиру, не мають права взагалі завозити будь-які речі свої.
Мгм. Так, але у вас є доказ, я бачу, у вас є світлина, що брат віддав квартиру, там кімната була в охайному стані, нічого не було поломано, ви молодці, що ви це зняли, наприклад, так?
Так, так.
Чи проконсультувалася ти з юристом, що можна це робити? Ну, мені дуже дивно, тому що ти 3 роки їй платила оренду, брат 4 роки, і вона себе так поводить. Це після того, як ти кажеш, в неї якась така зацікавленість матеріальна, навіть з військового. Ну, це для мене шок.
Ну, я по-іншому це назвати не можу. Я доволі, на жаль, багато таких історій чула, коли люди вважають, що у військових дуже багато коштів, і вони намагаються з них їх витягнути якимось чином. А наче у них вони ці кошти не відправляють своїм же сім'ям чи не витрачають на екіпірування.
Вони життя своє віддають, розумієш? Вони не знають, чи вони будуть завтра, вони виживуть, чи не виживуть, це ж взагалі не обговорюється.
Саме тому я хотіла надати розголос цій історії, тому що я вважаю, що ми як суспільство не повинні толерувати таку поведінку людей і одразу таких людей ставити на місце, і вони повинні нести якесь покарання і якусь відповідальність за свої слова, тому що таке не повинно прощатися і забуватися.
Мгм. Мгм. Добре, якого покарання очікуєш ти і твій брат від цієї власниці?
Ну, перше за все, хотілося б розголосу, і щоб вона також побачила і дізналася про цю історію, і щоб вона розуміла, що так чинити не можна. Її слова до брата, вона спочатку йому побажала смерті, брехала в очі, наклеп навела, потім була дискредитація військового про те, що він, наче це була вже російська прям відверта пропаганда, коли вона говорила, що він приїде вбивати цивільних. І, напевно, б хотілося якоїсь справедливості, щоб в очі людям, яких вона бачила навколо, коли вони дивилися, бачила осудження, бачила якусь відповідальність, що так не можна робити. І я не знаю юридичних тонкощів, я проконсультую з юристом на цю тему, чи дійсно я можу подати позов за наклеп чи інші речі. І також багато хто мені радив звернутися і написати заяву на перевірку, чи платить вона податки. Ось, тому навіть не знаю, ніколи не думаєш про такі історії, що з ними зіштовхнешся, до кінця навіть не знаєш, що можна зробити і як реагувати.
Так, ну дійсно потрібно звернутися до юриста.
А якщо ж говорити про відповідальність фізичної особи за ухилення від сплати податків, за надання в оренду об'єктів житлової нерухомості, то варто зазначити, що зазвичай ми можемо говорити про фінансову відповідальність, передбачену податковим кодексом, там 25% або 50% від суми належного податкового зобов'язання, та відповідальність, передбачену адміністративним кодексом України за несвоєчасне подання податкової декларації. Також, звичайно, в Кримінальному кодексі є стаття, яка передбачає відповідальність кримінальну за ухилення від сплати податків, проте там передбачена відповідальність за ухилення від сплати податків в значних розмірах. Тобто, як правило, несплата податків за надання в оренду нерухомого майна, вона не сягає значних розмірів, тобто не доходить до статусу кримінально караного діяння, однак фінансова та адміністративна відповідальність все-таки присутні.
Виходить, в тебе ще була також особиста ситуація з нею, коли ти виїхала з квартири, вона тобі погрожувала, що ти нібито якісь документи в неї взяла. Було таке чи ні?
Так, вона, власне, погрожувала і брехала, що я начебто через день вона це, типу, знайшла, вкрала ключі, паспорт і документи на квартиру.
Мгм.
Коли я їй дала відповідь, що нічого не брала і нехай викликає міліцію, як вона, власне, поліцію, як, власне, вона погрожувала мені, то після моєї відповіді, що я ще й можу взагалі написати на неї заяву в податкову, вона повидаляла всі свої повідомлення. Ось, але, звісно, це було дуже неприємно і Жахлива ситуація.
Бачиш, як вона забрала свої слова назад одразу, коли ти їй сказала.
Так, вона постійно видаляє всі свої повідомлення, щоб нічого не залишалося, але скріни не горять.
Бачите, як треба вчиняти. Якщо є склад злочину, то його потрібно зафільмувати.
Однак у разі, коли договору оренди немає, то дуже складно встановити правовідносини, які насправді існували між сторонами. В цьому випадку орендар може сказати, що я проживав тут взагалі за згодою орендодавця, я нічого не зобов'язаний був йому платити, цих дверей, цього столу чи цього телевізора тут взагалі не було, і людина просто не доведе зворотнє. Тобто конфлікт не вирішиться. За таких підстав рекомендую всім укладати все-таки договір оренди, не лінитися, оскільки це запорука більш легкого вирішення таких конфліктних ситуацій, які, на жаль, трапляються в нашій країні.
То як ми можемо продовжувати жити нормально, якщо будуть такі в нас далі випадки? Як був випадок з Мирославою, цією нахабною львів'янкою, яка теж підняла військового.
Жахливо.
Ось, ну це жах був просто. І вона незупинна, невгамовна. Ну це, я думаю, що має бути заява в поліцію, нехай її перевірять, тому що якщо вже піднімає руку, погрожує такими словами, за це має бути якесь покарання. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі під цим дописом, під цим відео. Що б ви б зробили в такому випадку, і чи знаєте ви ще подібні ситуації, яких потрібно присікати?
Я б хотіла ще одне слово, можна сказати, да?
Так.
Хотіла б ще сказати, що, на мою думку, саме зараз, як суспільство, ми повинні вже змінитися, не толерувати подібне, і щоб не було історії, ми повинні вчитися на власних помилках. І як після 14-го року, коли хлопці з АТО поверталися, а їм казали, там, я вас туди не посилав, чи я вам не обязан, чи ще якась історія. Тобто вже зараз війна ще не закінчилась, а ми бачимо, що деякі люди в суспільстві досі нічого не зрозуміли. Тобто ми вже точно знаємо, хто ворог, де ворог, що це Росія, і що зараз ми повинні якраз поважати наших героїв, ставитись до них з розумінням, розуміти про те, що вони зараз жертвують своїм життям, здоров'ям і фізичним, і психічним, що їм буде тяжко знову повертаючись, інтегруватися в суспільство, і це наша задача як тилу допомогти їм це зробити і, власне, не толерувати таких людей і захищати наших військових, бо вони захищали нас там, на фронті, а наша задача як суспільства захищати їх тут, в тилу.
Дякую. Може, ще декілька слів скажеш про брата. Ви також родом з Кіровоградщини, з міста Кропивницького, так?
Мгм. Так. Я його дуже люблю, тому <chuckles> толерувати таке неможливо не тільки тому, що це мій брат, а взагалі, тому що до військових треба ставитися з повагою і бути їм вдячним за те, що вони роблять, бо тільки завдяки ним ми зараз можемо спокійно спати.
Слава Україні!
<chuckles> Героям слава!